Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав тут до колеги. Є така кобила.
Там зачесати. Гу.
Недавно хіба голуби. О, прррр! Недавно хіба придбав. То.
Гу, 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 гу.
А там сусідська от кобила. На, маленька, на! Сусідська кобила. Втікла. От така от кобилка. Кобила спокійна. Скільки їй, Коля, років?
Шість гу, гу.
Шість років, так як кобилі. Кобила така невелика, середна кобила. Але що спокійна, тиха, в роботі добра. Микола шукав таку спокійну. Жеребець йому згинув.
Вот.
Придбав,
Я би на неї хотів, мені страшно.
придбав таку от кобилу. Така нічого кобилка. Така нічого кобилка.
Повільно, вона така.
Там теж є червонолиса. Бля, вона хер не скочила через паркан.
Е, я знаю ті стежки.
Навесні буде Микола крив. Може, моїм жеребцем, а може.
Гу, гу. Гоп, гоп. А ногу дай.
Тут ще є. Один товариш купив жеребця. <laughs> Гарна кобила, але таку має лисину вузеньку. Кута наперед.
Ну. Я тепер не хотів займати, на гу, гу, гу.
Та на весну
Гу, гу, гу. Чекай, дай ногу. Ногу дай. Гу.
така от кобилка. Невеличка, це і роботу. Роботу робить на сто процентів.
Так?
Та робить на сто процентів.
У нас тепер є такий з пухом один, але той. З пухом такий, що не буде нагризати.
Та ти його теж не гризати, то моцний кантар, то у треті. Файний недоуздок. Така от кобила. Ну, мала, та покажи якийсь той, на задні ноги ставай.
Да, ну.
Ходи сюди, ходи ближче до камери, ходи.
Ходи сюди, ходи сюди.
Ходи, маленька, ходи до камери.
Зараз ми, ходи там.
О. Хочуть коні, коні хочуть. Хочуть коні трошки шпрайсу.
Алло, вже біжи.
Добре, о.
То сусідська кобила.
О, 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 о.
А, а ті сусідові скільки років?
О, а? Того? Тоже, я не знаю, десь по десять, теж молода. Гу, Лесь.
На десять років. Ходить за сусідом, коротше, як пес, але що це, вчула?
Яка файна пара буде, ні?
Ну, вчула кобилу.
Ходи сюди.
Вже він два рази приходив. Вважай, бо си ноги пола.
Так.
А.
Два рази вже приходив за нею, вона все піде і втікне назад.
О, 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 о,
Але Микола згодував із курча така гладонька, як миш.
о, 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 оп, о, о. Я її хочу злапати до о,
Коні, коні, коні спокійні.
Леса, ходи сюди, на, на. Леса, на.
Коники, коники спокійні. Роблять роботу.
Оп, о, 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 о.
Видно, що твоя зерна більше їсть, бо гладша. А диви, як ся підкова набила.
Забивайте мокрий.
Мокрий сніг, набивається підкова. Я нині мав вже їхати трилювати, але щось не привезли. А татка так якби ся била, ні?
Я знаю, я б там той скакав, я шість разів скакав. На другий день приходила.
От кобила приходить, коли хоче.
Вона привикла до жеребця, жеребця нема. О, о, о. Гайся, гайся.
Такі от кобилки. Село Підбуз, Краса гори. Така нова покупочка, правда, вже давно купив. Скільки то вже ти маєш? Місяць-два?
О, відколи жеребця? Вже добре, третій місяць.
Так, місяць ніяк не було коли заїхати. Але от заїхав познімати трошки. Така от красива кобила. Така от пара. А як вона тебе називає?
Рибка.
Липка?
А так і називали я.
Липка. Кобила.
Рибка.
А во, йде далі по неї господар. <laughs>
Але
Та лиса, та липка. Білогрива, ладно, таке. Таке невелике кобиля, середнє.
але файно, де
Але того для горів якраз супер. Роботу показує, каже Микола, на сотку. Такі от коники. Що? Така от собі кобилка навесні покриє. Та, та вона ся б'є. Вона зараз от ще трохи постоїть коло кобили, почне стяти.
Я їх ове.
Ай би що вдарився, вдарив до трактора.
Люблю білі, білогриві коні.
Така от.
Ну як настає зад. Думаєш, що жеребець.
Вона привикла, що є. Микола мав жеребцяти. Такі от коні. Так що Миколу вітаємо. Всього доброго, найздорово росте. Радує господара. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будьте здорові. Прийшов господар. Кобили. Помахайте ручку! Будете в Ютубі. <laughs> Таке. Наразі всім щасливо. Слава Україні, будьте здорові.